Європа довгий час не реагувала на багато різних моментів, на які могла б зреагувати. Ну, наприклад, це стосується Бюро економічної безпеки, не було основних заяв, <clears throat> питання по е, журналістах, свободі слова, певних санкціях тощо, там теж могли бути заяви, але було тихо. І тут сьогодні активізація по всіх фронтах, всі зробили заяви. Причому, давайте скажемо так, рішення, як то кажуть, кнопки ще в Верховній Раді е, не встигли е, знизити температуру і вистигнути, да, охолонути, а вже почалися заяви дуже швидкі.
Охолонути.
Я впевнена, що треба дочекатися, чи буде підпис президента, тоді будемо розуміти, наскільки швидко реагують і наскільки це рішення умовно було прораховане завчасно. Чи можуть бути якісь додаткові паузи, узгодження, консультації, чи можна говорити, що це рішення повпливає якимось чином на позицію європейських партнерів тощо. Тому що так, речник Єврокомісії зробила заяви, там частина ще інших різних активістів, різних організацій, але загалом, щоб сказати, що дійсно ми бачимо якусь, ну знаєте, вибачте, але як в тому анекдоті, ужас, але не ужас, ужас, ужас. Тобто тут треба розуміти саму градацію проблеми.